Всім доброго дня. Дивіться, як ліс зазеленів уже. Недавно ми проїжджали ще так собі, а тепер уже дивіться, все зелене. Давайте сьогодні вроді день без доща. Проскочимо на Київське шосе, прокатаємося. Ну а там будемо дивитися по обставинах. А може дощ і ввалить. Ну, по крайней мере, передавали на завтра, послезавтра я 3 дня вихідний, хотів з вами ці 3 дня проїздити повністю по всіх запланованих маршрутиках. Поїдемо і на Сади 2 з'їздимо, і на Ставки з'їздимо. Поліціянти так гнали, що прийшлось перевірити. Коротше, і на Огнівку з'їздимо. Ну, бачите, що то погода нас підводить. Всіх хочу подякувати. Ой, <laughs> всім хочу подякувати за підписку, лайки. Нас 1020 чоловік. Так що монетизація підключена, і тепер якась копійчина буде капати за ці відео, які я для вас знімаю. І для себе теж. Так що, якщо не проти, ставте далі лайки, підписуйтесь. Все по старій схемі. Ну і велика подяка. У мене є один спонсор, було два. Но один вже відключився від спонсорства, а один ще остався.
Там у мене в шапці профіля є спонсорство. Як хто бажає, може підключитися. В будь-який момент можна відключитися. Там невеликі суми, 35 гривень, 70 гривень на каву, на хот-дог, на пиво. Коротше, там 70% йде на канал, 30% забирає YouTube. Ну, це не обов'язково. Це таке. Головне, що відео тепер монетизується, це саме основне. І є якийсь стимул. Навіть якщо не хочеться їхати, то ти поїдеш.
Каким-то образом ты
Зараз з'їздимо на Київське шосе через універсам. Ну, який мерсик. Це таке, як Літвін спав. Колись я його дивився. У нас нікого було дивитися. Та й зараз, в принципі, нема кого дивитися. Ну, вже і їх не дивлюсь. Так що всім велике спасибі за підписку і лайки. І коментарі можуть писати. Пишіть, я по максимуму, мабуть, 99% відповідаю на коментарі. Може 98. Ну що, летимо. Тут ще, блядь, король дороги. Надо ж посередині. Так, без передишки. Вилітає.
Я після ночі 3 часа поспав. Вроде достатньо. Що, заснять вам телефончики? Пропонують роботу. А, це Маркетопт. Маркетопт запрошує на роботу. Я думав, це ці чуваки, типа їхня фірма. Хух. А я думав, він некрасиво так хоче стати. Але все ок. Так. Папаху поки зніму, хай на рулі тіліпається. Сейчас я остину, бо я щось так спотел. Так, що наша новостроечка строится? Що, 50к зелених і можна заїжджати, да? А де ж їх взяти? Короче, хто хоче так відкривати YouTube канал, могу зараз вам проконсультувати, як оцей канал відкривався. Я був на другому, типа розкрученому, там було 800 чим-то підписників. І я хотів так все швидко зробити, в итоге, що мене його забанили, той канал, і безвозвратно, безвозмездно удалили. І в мене був, типа, запасного канала. Якраз рік пройшов його создання.
Тобто мені ще YouTube оце недавно написав: "Поздравляю, вашому каналу рік". І там було три шорца, я їх бережу як пам'ять. Що він почався? Три шорца з марками, хто хоче, пролистайте шорти, там в мене шорців небагато, я оставляю ті, що тільки за тисячу набрали, більше тисячі просмотрів. І там самі три перші відео з марками. Перш, як на очі вийшли марки, самі перші, там такий був ажіотаж. Навірно, мільйонний тираж, каже, чи 300 тисяч. Я, короче, не буду брехати. Не помню, який був тираж. Ну, їх розмили там. А на второй тираж уже втора, типа русский корабль все. На всякий случай вас протру. Я купив ці марки. Потім купив марки ще "Мрія". Це цей самолёт. І ще, ну, короче, втору, третю і четверту серію. У мене оці є, кроме першої серії. Яка ж там іще? Русский корабль все, "Мрія". Патрона я вже не захотів брати, бо їх почали штампувати вже, короче, ці марки кожен місяць вже не цікаво. Ну, короче, ви поняли, втора серія, третя. І я їх сняв кожні по отдельності. Короче, три шорти. Оце з цього. І цей канал у мене там 4 місяці бездействия. Після того, як цей забанили. Кстати, підписалися. Там 7 чоловік було на цих марках. Так, що поїдемо по тій стороні, бо по цій я постоянно. І от я сначала сейчас перейдемо, потім дорозкажу, щоб нас наушно не слухали. Стартуємо.
Так, продовжуємо. Зараз кепочку надіну. І от в мене канал. Три шорта з цими марками. 7 підписників. Там все я просрав, все забанено. Підписників почало ж там багато підписуватися. Почало, ну, їм цікаво.